This is crazy shit, Nicholas. It's crazy shit. Crazy.
Is this life really what it seems? I really had it with me. I was really with the schemes. When I was out there, moved a million things. That's till I figured out I'm a brilliant king. Had the white like a gymnast, watch it dance on the beam. Clown niggas get whacked for the silliest things. They got cells in their cell, streaming shit from the Bing. What if Martin picked up arms and Malcolm really had the dream? My team, well known. Digi flicker by the cell phone. Blicky sitting on the tailbone. It was only right cause I was raised wrong. Doesn't matter what you make, it's what you take home. So much weight, it could break bones. Stay on beast feast if you don't stay strong. Now I give out work if you came home. Interviews with my community liaison.
Look, ayo, I'm not the same man I was. I put the drugs down, my daughter said pick me up. Think he thug till they Tupac hit him up. Freestyle with my cuz, in my mind alive, I wish he was, but he dust. Fist the cups, turn the pistols tuck. I was about to torture pants, so caught up hustling, didn't give a fuck, baby. Just cause I can't repeat the words, don't mean it isn't love. The scar beside my heart no longer leaking blood, but my mind travels past battles, vampire, she suck like she don't cast shadows. Tried to swim.
Знаєте, чим мені подобаються ретро-мотоцикли? Ну, ті старі мотоцикли, от як цей, наприклад, мотоцикл. Це часи, часи мого дитинства. Що в мене було? В мене був радіокружок е, і був е, мото-, мопед Карпати, да, там перероблений Карпати, і в мене батько займався ремонтом автівок. Е, він мені подарував там Карпати, і от, е, все, що я пам'ятаю, це те, як я їх ремонтував, постійно щось там лагодив. І в мене був сусід, в якого були журнали мото, і я постійно дивився, читав ці журнали і мріяв просто про якусь закордонну з-, техніку, з якийсь там мопед, мотоцикл. І пот-, потім з часом мені пощастило, мені купили там, пе-, спочатку навіть взяли просто покататися перший японський мопед, таких, як, про які ви навіть зараз не здогадуєтесь, це Yamaha Посол два. Це було щось просто неймовірно. Він там був обладнаний електростартером, він, з нього не текло м-, мастило, він тягнув, він їхав, він тихо працював. Ну, це було щось, там він був на варіаторі, да, там на автоматі. І це було реально щось нейм-, неймовірне. І от, згадуючи ті часи, я розумію, що вони дуже сильно, сильно відрізняються від теперішніх часів. Тому що раніше люди Вони плюс-мінус однаково а, жили, в них плюс-мінус однакові речі були, тобто однакові автівки, однакові там мопеди, однакові мотоцикли. Ну що там з тих мотоциклів, що там було? Там Ява, Іж, і там як, якісь важкі оці Урали, Дніпро, і все, на цьому все закінчувалося. А, так само автівки, там простий Савок, от цей автопарк, там Волги, Жигулі. Звісно, що усі мріяли про якісь закордонні автівки, про якісь закордонні мотоцикли. Я пам'ятаю часи, коли в нас там ми просто ходили, дивилися, там стояв Каділак, і ми просто ходили подивитися, як він виглядає. Потім часи йшли, потім почали там з'являтися там бі ем ве, Мерседеси. Але от коли я був зовсім маленьким, взагалі нічого не було. І тоді, ну звісно, що не було там мобільних телефонів, комп'ютерів, інтернету. І тоді усім було цікаво, всі були, всі хотіли щось якось зробити, щоб там той самий мопед їхав швидше, та сама Ява їхала там швидше, швидше. Тому що вони просто дуже мріяли про це, а можливості там в мотокросі бути не всіх була, да, але всі мріяли. І так само там і, і в автогонках усі хотіли, але нічого такого не було. Це зараз часи, от тодішні часи, я пам'ятаю, як я мріяв просто покататися, як я мріяв про якийсь мотоцикл. Зараз все зовсім по-інакшому. Зараз все, про що болить голова, це просто як там загасити якесь полум'я на роботі, як заробити більше грошей, і як там щось там зробити вдома, і все. А отак от, щоб жити особистим якимось життям, тобто, ну, щось, про щось таке мріяти. От мотоцикл, коли от на нього дивишся, ти просто пам'ятаєш, як було колись, і як ти про це мріяв. Ну, чесно, я вісімдесят третього року народження, я навіть про такий вже і не мріяв. Тобто я вже коли народився, коли читав оці усі журнали мото, то там була вже інша техніка, вона була більш сучасна. Але коли я от стикнувся саме з цим мотоциклом, я був дуже здивований, наскільки круті технології, про які наші люди зараз навіть, ну, навіть уявити не можуть. Тобто я коли читаю коменти, ми цей мотоцикл в Інстаграм виклали, і коли там пишуть, а що в нього такого особливого, чим він краще, ніж Ява? Я розумію, чому так люди пишуть, тому що вони уявлення не мають, наскільки це унікальний мотоцикл, і ну, вони там не знають історію, там, вони не розуміють технічно, як він розроблений. Але якщо вдуматися, от тільки вдумайтесь, в цьому мотоциклі, зараз я розкажу про історію цього мотоцикла, але в цьому мотоциклі, наприклад, десмопривод клапанів. Тобто в часи, коли не було ніяких комп'ютерних технологій, не можна було якось моделювати, да, там, щось там, не було якогось дуже точного е, інструмента, щоб це виготовити, да, там, Це, ну, вони, можливо, були, але ну, це все не так просто, як це зробити зараз. І от одна з таких е, людей, саме людей, які робили це не заради грошей, а заради того, щоб зробити щось унікальне, щоб залишити якийсь слід, ну, після свого життя, для того, щоб ну, їм було цікаво, вони саме жили цими мотоциклами, цим це був Фабіо Тальйоні. Ця людина, вона народилася в тисяча дев'ятсот двадцятому році, десятого вересня, і з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року почала працювати в фірмі Ducati. До речі, Ducati на той час це була саме державна компанія, і вона, звісно, що робила, не робила мотоциклів для мотогонок, вона робила прості штатні мотоцикли. Але завдяки цьому просто геніальному інженеру Фабіо Тальйоні фірма Ducati виробляла настільки круті на той час високотехнологічні мотоцикли, що їх можна було просто трішки доробити, і це вже був там справжній спортивний болід. Тобто на нього можна було просто їздити по вулицям, а можна було зробити деякі дороботки, і можна було вже виїжджати на кільце і виступати на мотогонках. І от на прикладі цього мотоцикла саме завдяки Тальйоні розробив систему, десмосистему приводу клапанів, тобто клапана закривалися і відкривалися десмоприводом. Там не було ніяких пружин. Просто, ну, хто розуміє, що таке десмо, це, грубо говоря, вилка така закріплена, яка і відкриває клапан, і закриває. Але якщо вдуматись, це в ті часи, це серед, середина прошлого століття. Внедрити цю систему, це настільки було важко, це настільки повинно бути все точно зроблено, настільки все чітко зроблено. І вони наскільки це зробили надійно, от на прикладі цього мотоцикла, якому сорок років, він заводиться, їздить, круто працює, все тихо. І навіть на цьому мотоциклі десмопривод виконан не ремнями, як зараз, а саме валу на валу, тобто через вал. Це ну, наскільки точно все повинно бути, щоб мінімальні які зазори, щоб воно все працювало, щоб ці клапана тримали. Тобто, ну, ви, якщо ви розумієте, це наскільки чітко вони повинні закриватися і відкриватися. І ну, наскільки це крутий мотоцикл, це взагалі Тальйоні — це унікальна людина. Вона зробила а, першу хроммолібденову раму, яка важила дванадцять з половиною кілограмів. Ви уявляєте, просто повністю рама шасі мотоцикла повністю, ви його можете отак на одній руці тримати, дванадцять і п'ять кілограмів. Це просто, ну, це багато всяких унікальних крутих фішок, яких він розробляв. Наприклад, <clears throat> двигун тут, да, L-образний, V-образний, хто як називає, да? І Вешка зазвичай, от якщо ми там подивимось ті ж самі мотоцикли Harley Davidson, то в них вешка отак стоїть. Да? І як усі кажуть, чим погана ця система, тим, що у вас перший, другий циліндр гарно охолоджується, а перший вже охолоджується теплим повітрям, яке прийшло з другого циліндра. Да? І що він зробив? Він просто взяв оцей двигун, отак от нахилив, тим самим він занизив центр ваги мотоцикла, що для мотогонок дуже-дуже важливо. І тим самим передній циліндр почав класно охолоджуватись, і верхній циліндр почав класно охолоджуватись. Тобто охолодження стало равномірне, охолодження стало класне. А передо мною зараз мотоцикл, ну це вже не Тальйоні, але все ж таки вісімдесят четвертого року випуску. І от навіть якщо ми кажемо про комфорт, то в ньому встановлений електростартер. Звісно, що в ті часи, і звісно, що цей мотоцикл взагалі не про комфорт і там не про безпеку, але про дуже круті технології і гоночні на той час. Хейлвуд старший продавав мотоцикли в Оксфордширі. Це в Англії. До речі, остров Мен легендарний, там, де оці, оці гонки легендарні проходять, це так само там, ну, остров недалеко від Англії знаходиться. У нього був улюблений син Майк, і він хотів, щоб цей Майк якось прославився, щоб в нього, щоб він займав призові міста саме в мотогонках. І тому для нього з дитинства він, ну, була можливість, він давав ресурси, щоб Майк навчався перегонам, займався перегонами. Тобто в нього були найкращі мотоцикли, в нього були найкращі тренера, і він їздив, займався, займався, займався. І в ті часи, та й взагалі, та і зараз це дуже важ-, дуже складно займати призові міста і в гонках, на, наприклад, Формули один, да, там в автоперегонах і в мотоперегонах. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році світ був вражений британцем, який в вісімнадцять років просто фантастично дебютував на гран-прі в мотогонках, в кольцевих мотогонках. Він був дуже талановитий, і усі були надзвичайно вражені тим, наскільки людина може якби, внедрятися в мотоцикл і бути єдиним цілим, і техніка, з якою він робив перегони, дуже сильно всі, всіх вражала. Саме його участь у будь-якій гонці забезпечувала організаторам рекордну кількість проданих квитків. Вболівальники просто обожнювали Майка. І продавці квитків знали, що якщо він бере участь у перегонах, то це сто відсотків квитки усі будуть розпродані. І якось на трасі в Харамі був величезний щит з надписом «Майк вибирає Кастрол». І зразу вболівальники перейменували «Бог вибирає Кастрол». Настільки вони Вони обожнювали, наскільки вони просто горіли цією людиною. Тільки вдуматися, наскільки ця людина була популярна, що команда Honda, коли залишила мотогонки, просто заплатила п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів Майку просто за те, щоб він відмовився від перегонів, просто щоб він не, ну, не брав участь в перегонах за інші команди. Це взагалі просто якась божевілля якесь. п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів на той час це були просто божевільні гроші. Майк виступав за команду ем ве Августа. На той час це було еквівалентно як Феррарі в автогонках. Тобто ем ве Августо це було, ну, реально дуже престижно. В мотоперегонах Майк став символом успіху. дев'ять цілих дев'ять титулів Майк взяв в перегонах, в тому числі чотири в найпрестижнішому класі п'ятсот кубів. Це взагалі був абсолютний рекорд. Ну, дев'ять разів людина виграла гран-прі. Це взагалі просто безумство якесь. Він отримав прізвисько Mike the Bike. А саме цікаве, що потім він зробив просто одинадцять років перерву, потім прийшов, сів на мотоцикл і виграв гран-прі. Причому він приїхав до фінішу на дві хвилини раніше, ніж усі, усі інші мотогонщики. Ви взагалі розумієте, що це була за людина? Я, чесно, я не розумію. Просто якийсь маньяк. На острові Мен гонки Tourist Trophy переміг, потім на наступний рік ще раз переміг в класі п'ятсот кубів. Коротше, Майк був така людина, якою просто ніхто не мог обігнати. Просто, просто якийсь був crazy. Сідав, перемагав, перемагав, перемагав і перемагав постійно. І от в честь цієї людини був зроблений саме оцей мотоцикл. Зараз розповім і про це. Ducati дев'ятсот ен сі ар – це саме той мотоцикл, на якому в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Майк здобув перемогу. Це от саме ті гонки, там, де він на дві хвилини раніше приїхав. Для того, щоб у сина була можливість виграти ці перегони, Хейлвуд старший замовив цілу партію мотоциклів. Вірніше, не так, він взяв дев'ятсот мотоциклів Ducati і віддав їх компанії Scuderia для того, щоб вона могла переробити зі звичайного мотоцикла гоночний мотоцикл. І, як сказав один співзасновник компанії, що на час перегонів було випущено лише вісімнадцять мотоциклів, підготовлених саме для гонок ен сі ар, і двадцять запасних двигунів. Мотоцикл був досить сильно перероблений, чого коштував тільки двигун з фірмовими клапанами Nimonic, з якогось суперсплаву на основі нікелю, полегшені поршня Борго, рама е, з хромолібдену важила всього-навсього дванадцять з половиною кілограмів. Сумарна вага мотоцикла була сто шістдесят кілограмів, а потужність двигуна було цілих дев'яносто дві кінських сили, це сімдесят вісьмий рік.
дев'яносто дві кінських сили. Вилка Марзочі спереду, задня підвіска так само Марзочі, колеса Кампагноло, ковані вісімнадцятидюймові, вихлоп прямоточний Конті. Ну, цього всього було достатньо для того, щоб виграти гонки Т Т Еф один. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році мотоцикл модернізували, зробили об'єм дев'ятсот сімдесят три кубічних сантиметра, і їх було випущено до тисяча дев'ятсот, до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року сім тисяч одиниць. А саме е, мотоцикл Ducati дев'ятсот M H R Mile тисяча сто одиниць. І один із них в мене була можливість в моєму житті проїхатись і розказати, зняти для вас оцей огляд. Я от щось їду і навіть не знаю, в мене просто дух перехватило, не знаю, що розповідати за цей мотоцикл. Ну то, що я то знаю, що можна розповідати, але це, ну, такі емоції, що навіть, ну, я не знаю, я їду на справжній історії, він виглядає як історія, і все цей мотоцикл на той час, які технології були, як це все було складно зробити, які вони молодці, що вони це все зробили. Цьому мотоциклу сорок років. сорок років, а я на ньому їду, в мене посмішка і мені кайфово на ньому їхати. Я реально кайфую від того, що я на нього, на ньому їду. Це не складно і це приємно. Наскільки ж це все ж таки крутий мотоцикл. Справжня історія. Тому це унікальний мотоцикл, на якому, звісно, ніхто не буде їздити, його просто поставлять в колекцію. І навіть якщо у людини не так багато мотоциклів, але ну, розуміти, що це за мотоцикл, і просто відчувати, що він в тебе є, це дуже круто. Можливо, навіть там один раз на два роки просто сісти і проїхатись, як сьогодні проїхався по місту я. Це дуже крутий, дуже приємний мотоцикл. Від себе, що можу сказати, що на пошук і на покупку цього мотоцикла у мене пішов цілий рік. Це було дуже важко купити, ну тому що їх просто в світі ніхто не продає. Якщо і продає, то вони коштують дуже-дуже дорого. І увесь цей час було дуже багато хвилювань стосовно того, як він прийде, що з ньому, як буде.
І коли він прийшов, от все, що я бачу, на все, що я дивлюсь, я постійно, ну, для мене це, знаєте, все настільки, ну, от хтось там може запитати, сказати, о, а що це за фігня, чому на ньому нема повітряних фільтрів? Ну, це спортивний мотоцикл, на ньому і так і нема повітряних фільтрів, зато є прискорювачі, зато цей карбюратор Делорто можна просто в полі відлагодити, тобто його, щоб розібрати, можна ключом відкрити і поплавок просто так от в дорозі зняти. Тобто це зроблено для гонок, щоб це максимально швидко просто розібрав, почистив, поставив, поїхав далі. На то, наскільки круто от зроблений цей привод, десмопривод, як це оце всі вали, оці всі окошки, все це. Ну, для мене це не просто мотоцикл. Я коли сьогодні на ньому їхав, я був здивований, що мотоциклу сорок років, а на ньому реально повністю їхати штатом, можна виїхати, просто поїхати по місту. Що був здивований те, що наскільки він чітко там, наприклад, вмикаються передачі, чітко ловиться та сама нейтраль, як він легко трогається, їде. І наскільки він круто їде, тому що сімдесят шість кінських сил саме в цій версії, і це немало для такого мотоцикла. А в деяких е, істочниках я бачив, що написано вісімдесят кінських сил, тобто сімдесят шість вісімдесят, хто де як пише. Взагалі-то інформації про цей мотоцикл шукали багато, але не багато знайшли, того що ну, небагато нема. І ну, технологічні рішення, я от дивлюся, от, бачите, от простий бензобак, але тут два краника. Один краник, на, краник йде на один карбюратор, інший краник на інший карбюратор. Два там фільтра. Ну, багато таких, десмопривод, електростартер саме в вісімдесят четвертому році встановили. От ви вдумайтесь, в вісімдесят четвертому році і в мотоциклі є електростартер. Це, ну, вісімдесят четвертий рік, ви просто вдумайтесь, на мотоциклі електростартер. Просто натиснув кнопку, завів, поїхав. І як він тихо заводиться, я сьогодні був здивований, ми прийшли просто отак от на підсос на один, на інший кнопку. Брум, воно завівся. Юрчик, ти ж був здивований, я сам був дуже здивований. Який крутий цей вихлоп Конті, як він круто працює. Дискові гальмаці Брембо. Ну, оця, оця штука, як круто зроблено. Бачите, що воно тримається, а тут воно на підшипнику, воно крутиться. Та чесно, просто от хочеться дивитися, навіть нічого розповідати не хочеться. Було цікаво мені просто почитати, переводити з англійської мови якусь літературу про цей мотоцикл. Саме ця версія в нас повністю вся в оригіналі. От теж такий цікавий факт, що мотоцикл повністю весь зберігся оригінально. Тобто тут не перефарбований ні диски, ні там, не, не вилка, нічого. Повністю все, все повністю в оригіналі. Навіть оцей весь окрас, він повністю весь в оригіналі. І це реально має цінність. Це саме має цінність, що тут нічого, це все повністю оригінальне.
Ну, ту дурню, яку люди кажуть там стосовно там, чим він. Я навіть коментувати не хочу. Чи там, що хтось каже, що це стапак, як зижа. Ну, я розумію, чому так. Тому що я ж кажу, у людей порівнювати ні з чим. Вони не розуміють то, який це мотоцикл. От навіть я думав спочатку, що це вже хтось, ну, змінив і хтось встановив з часом. А мортики оці йолінці, бачите? Але подивився, як вони продаються, вони так і продаються, вони так в інтернеті є. З цими бачками, оце все, все в такому стані, от воно таке все є. Ну, стан тут мотоцикла, ну, я просто шокований. Наостанок не забувайте підписатись на наш канал, поставити нам колокольчик, написати нам комент якийсь чудовий і порекомендувати наше відео комусь. Тому що ми дуже багато витрачаємо часу, ми дуже-дуже багато енергії і сил витрачаємо для того, щоб ви могли подивитися. Тому що мені дуже хочеться передати а, цю можливість. І, знаєте, у цю мить я так само хочу, щоб мої діти м, там побачили з часом, як я це все знімав, як я це все показував. І мені навіть самому буде приємно з часом. Просто я зараз так роблю, я передивляюся, як я колись там десять років тому знімав для вас відео і як це було. Це реально дуже круто. Дякую вам.
My city full of them demons. Killers. Smoke on me, it gon' be fatal. Fatal. Murder smoke you like in Vegas. Skirt pull off. We see you later. Switch cars. We might just pull up in the road. Skirt. We might just pull up in the note. Either way, we got a toast. Put your ass up, then we reload it. Better. Sold my soul to my Sprite and red. This dirty look left, I got right. I got you. Finding yourself on that half blind, best believe I can serve you some white. Titanic. Your man said that he wanna fight. Oh yeah. Told him to speed in the lane. Nah, shoulda let he look right. Like so, I tell him good night. My city full of them demons.